Пропоную вивчити вірш «Як на нашому городі». Як на нашому городі все завжди чудово родить. І картопелька кругленька, і капусточка смачненька. Добрий урожай у нас у такий осінній час. Як на нашому городі все завжди чудово родить. Морква, ріпка, бурячок і цибулька, і часничок. Будемо пісні співати, щедрий урожай збирати, затанцюємо гопачок, буде славний в нас танок. Повторимо. Як на нашому городі, як на нашому городі все завжди чудово родить. І картопелька кругленька, і капусточка смачненька, добрий урожай у нас у такий осінній час. Як на нашому городі все завжди чудово родить. Морква, ріпка, бурячок і цибулька, і часничок. Будемо пісні співати, щедрий урожай збирати, затанцюємо гопачок, буде славний в нас танок.